Доброго всім дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні будемо робити улюблене желе мого чоловіка. Нам потрібно какао, дві пачки желатину по двадцять п'ять грам. Для цього желатину нам потрібна склянка води. Далі пів літра соку з вишні. Потім літрова баночка сметани, яку ми розділяємо на дві ємкості. Пізніше розповім, що ми будемо робити із сметаною. Спочатку треба розчинити желатин. Помішуємо і залишаємо, щоб він набух добре. Потім додаємо три столові ложки какао в одну ємкість із сметаною. Далі додаємо дві столові ложки цукру. Взагалі-то цукор можна додавати за смаком. Це треба, щоб кожен спробував і додав так, як йому подобається. І в білий шар сметани теж додаємо цукор за смаком, в мене дві столові ложки, а також я додала ванілін. Тим часом повністю розчинився желатин, і ми його рівномірно розподіляємо на три посудини. Я трішки більше додаю у сік вишні, тому що він досить рідкий. Потім все добре перемішуємо. Перший шар нашого желе буде шар з какао. Я ставлю його на помірний вогонь і, помішуючи, доводю до однорідної маси. Далі розливаю у підготовлені креманки. Потім відправляю в холодильник, щоб добре застигло. Далі таким чином проводжу із вишневим соком, розливаю його зверху на коричневий шар. Потім знову відправляю в холодильник для того, щоб застигло добре. Самий верхній шар у нас буде ванільний. Ну і знову в холодильник, і желе наше буде готове. Раджу спробувати, дуже смачне. На перший погляд простеньке, але дуже смачне. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!